Давай почнемо із заяв канцлера Німеччини Мерца.
Угу.
Він сказав, що дипломатичні засоби для завершення війни вже вичерпано. Що він мав на увазі під цими словами?
Ну, так його із самого початку дипломатичним шляхом ти не вирішиш. Я не знаю, хто взагалі рішив, що це <laughs> можна було вирішувати дипломатією. Ну, типу, ладно, то таке, бо це має бути комбінований шлях. Ну, і в комбінованому ключі воно і залишається. Тобто суто самими перемовинами це питання дійсно не вирішується. Тільки тиск, перемовини, тиск, війна. Все. Питання просто, щоб тільки балачками ти не змусиш вмовити і домовитися, і договоритися.
Угу.
Все, типу, треба комбінувати методи. Все.
Ще він сказав, що Україна має рухатися шляхом реформ, щоб успішно інтегруватися до ЄС. Наскільки кардинальними, радикальними ці реформи будуть, чи вони будуть взагалі? Ну, ми потихеньку там змінюємося, підлаштовуємося під Євросоюз, але як надалі це все буде, якщо він знову наголошує на цьому? Чи буде, можливо, щось жорсткіше, якісь реформи, якісь більш вимоги до нас жорсткіші, чим були раніше?
Дивись, основні вимоги всі навколо імператора і грошей. Тобто реформи, які стосуються теми грошової, податкової, судебної, ти зрозуміла, то по правосуддю. Отуда, отуда, отам жорсткіше умови. Умови, давай, грубо кажучи, Мерц натякає на умови змін не для людей, а для політичного устрою всередині країни.
Угу.
А я вже казала, що останнє, що будуть вводити в Україні, це незалежність судів, тому що це нікому ніц поки не вигідно і не треба.
Угу. І поки це буде на паузі, так і не будуть цього все робити, як нас просять.
Ну, це до останнього ключові зміни, які можуть торкнутися питанню збагачення окремої групи осіб або можливості збагачування окремої групи осіб. Оці всі реформи і законодавчі нюанси будуть приймати в останній момент. До останнього будуть тягнути з тим, щоб цього не робити, зі зрозумілих причин.
Угу. Ну да, краще змінити зелений сигнал світлофора на смарагдовий, да?
Да.
Це важливіше. І буде от щось в такому, да, буде, щось в такому ключі.
Да, оце от туди, да. Ну, типу, ми будемо приймати все, що навколо, окрім того фундаментального, яке потрібно.
Держсекретар США Рубіо провів зустріч з Лавровим, главою МЗС РФ. Там про що вони там спілкувалися, можливо, щось було за кадром, чи стосувалося це все війни в Україні? Не так, стосувалося воно війни в Україні, яким чином, про що?
Знову обговорювалися, якщо ми говоримо якесь закулісся, знову обговорювалися якісь варіанти шляхів, над якими потрібно працювати, щоб вийти із заблокованої позиції, щоб нарешті завершити, бо тут мир, карта світу випадає як контекст завершення якогось циклу. Ну, типу, це от знову наголошення на варіаціях, які можуть допомогти вийти із тупіку для того, щоб завершити якийсь цикл. Чи дійшли якогось порозуміння? Смерть перевернута. Ні, поки переміни не приходять.
Угу. А от
Типу, поки не відбулося фундаментального прориву в цій комунікації.
Рубіо сказав, що знайшли новий, фундаментально новий підхід до вирішення проблем війни, до вирішення проблем перемовин, і з якоюсь новою інформацією він поїде передавати Трампу. Що це може бути, прям новий підхід? Чи це просто слова сказані для антуражу якогось такого?
За цими словами стоїть трійка мечів і сімка мечів. Пан Рубіо нам набрехав. Давай так, культурно ми скажемо. Нічого кардинально нового вони не обговорили. Вони обговорили ту всю саму двійку пентаклей, яку вони їлозять постійно. Все. Контекст правосуддя в перевернутому форматі. Кардинально супернового ніц нічого нема. Ходимо по колу поки.
Угу. Угу. І ще Нью-Йорк Таймс пише, що Путін ігнорує Трампа, бо він знає, що Україна здасться, бо він очікує, що Росія прорветься на фронті. Дійсно, Путін ігнорує Трампа. Які взагалі у них стосунки на зараз? От Трампа і Путіна? Що між ними зараз відбувається? Бо то вони друзі, то вони один на одного.
Я казала, вони не друзі. Це хто кого перемаха. І оце перенамаха. Оце от той формат, і досі він не залишається. Тупо досі залишається. Кожен залишається при своїй захисній позиції, кожен один одному трандить, кожен заявляє фундаментальні заяви. Ми маємо карту ностальгії. На справі якісь перемовні історії кулуарні ідуть, але навіть і в цих кулуарних історіях не знаходять конкретного порозуміння і консенсусу. Все.
Угу.
Просто Путін знає, що Трамп на даному етапі ніц нічого не зробить.
І це підтверджується чим правильно, якою там злитою розмовою з Трампом, да, про те, що я йому говорив, що я буду бомбити Москву, а він мені не повірив.
Он не поверив на 10%.
Удивительно, чого він тобі не повірив. Чи удивительно, чого він тобі не повірив? Може, тому що ти досі не бомбиш Москву?
Да.
Оце от в цьому якби фундаментальна проблема. Ні, не відбувається якогось жорсткішої, ну, жорсткішої позиції, неочікувано жорсткішої позиції. І поки її дійсно не відбувається, тут я ж кажу, єдиний світ в кінці тунеля, який у нас може бути, це такий, вони доколихають прийняття оцих от пошлін, там, санкційних тисків, якоїсь отакої от історії. Да, оце хоч щось, що може стати вау, якою несподіванкою. Все.
А зброю вони таки дадуть, бо це були колихання туди-сюди, то дадуть, то не дадуть.
Да.
Буде.
Зброю я дивилася, да, я дивилася для свого каналу, в мене випадало, да, можливо, не стільки, скільки нам прям хотілося б, можливо, там не все так прямо швидко, але дійсно, особливо по захисному механізму передадуть. Бо там знову по сімці жезлів, типу, щось для захисту, як мінімум якісь реально патріоти через 50 руки, напряму, да як завгодно, щось нам таки передадуть.
Угу. Питання від глядачів з приводу заяви Дуди про те, що аеропорт польський, а не НАТО. Оце що він заявив, що це наш аеропорт, і чи може це якось вплинути на передачу зброї, передачу допомоги Україні, оці його заяви? Може, там будуть блокування якісь?
Скоріше за все, Дуда хоче, я не знаю, як це там, хоче, говорить, демонструє навантаженість. Ну, по двійці пентаклей і десятці жезлів, навантаженість, скоріше за все, на Польщу, або кількісну, або якусь таку історію, навантаженість, або на їх на аеропорт, на щось таке. Тобто в його, я так розумію, заяві є підтекст часткового, давайте, типу, розподілимо роботу. Знаєш, типу, давай, у нас є декілька дієвих осіб, давайте розподілимо, причому тут достатньо, давайте розподілимо навантаження, давайте розподілимо роботу. Ну, типу, в якомусь такому ключі. Ну, умовно кажучи, аеропорт є не тільки в Польщі, є в Румунії аеропорт, є там, де там, я не знаю, там в Словаччині, в Словаччині аеропорт.
Окей.
Ну, коротше, є ще аеропорти, що ви все, грубо кажучи, тільки до кордону з Польщею, я дуже умовно.
Угу.
Типу, якщо є сусідні країни, які межують з Україною, також могли би передавати через свою територію, типу, розподілити навантаження.
Зеленський був в Європі, був у Римі, в нього були зустрічі з Кітом Келлогом і з Папою Римським. Що принесли ці зустрічі? Чи приїде він задоволений із Європи?
Над чимось роботу почали. Тут хоч якась робота рухається, але я не скажу, що ми 100% прям страшно задоволені поїздкою. Знову, да, ми маємо результат, якась робота йде, да, ми маємо результат, а результат знову по сімці пентаклей. Менше, ніж розраховували, менше, ніж хотіли. Давай так, та кількість, яка дозволяє нам залишатися при своєму, але не дозволяє нам робити якісь більш серйозні рухи. От у чому біда. Тобто у нас все одно результатів зустрічі на п'ятірку пентаклей. Розумієш, це не так багато, як нам потрібно. Це, в принципі, набагато менше, ніж потрібно навіть кризово. А там не надпланка, а хоча б якась там мінімальна. От десь там на мінімальній планці, да, воно принесло результат, але це не той зовсім прям результат, який би хотілося б мати.
Резонансна подія, яка сталася в Києві, застрелено полковника СБУ Івана Воронича. Хто за цим стоїть? Ну, скоріш за все, росіяни, але хто дійсно за цим стоїть, чи знайдуть цю людину, яка причетна до цього? Замовника, виконавця. Поки Саша дивиться, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть ще питання, які вам цікаві, ми їх розглянемо прямо зараз в прямому ефірі.
Так, це дійсно тут слід тягнеться від наших веселих сусідів, але людина, яка виконувала замовлення, має або досвід, або причетність до подібних спецслужб. Коротше, це не робив якийсь мальчик-зайчик, який тільки вчора навчився стріляти. Це робила людина, або яка досі є у складі, або була у складі подібних служб. Колишній працівник, колишній хтось, але слід тягнеться, ну, реально слід тягнеться з боку РФ, причому по дияволу. Можливо, по старим домовленостям, по вербовці, по грошам, можливо, навіть по диявол, він зв'язує, він може ставити людину у позицію шантажу, знаєш, або якоїсь такої історії. Отака от фігня. Скоріше за все, затримають. Я не впевнена, що прямо супершвидко, але тут є висока вирогідність, що знайдуть. Знайдуть, хто це.
Угу.
Ця людина особисто знала того, хто кого застрелили, якщо вона в цих структурах?
Ну, я так розумію, як мінімум структур. Ну, ти ж розумієш, структури — це ж не значить, що кожен Ваня знає кожного Петю.
Понятно, що не в одному офісі вони сидять, да?
От, але, да, але це людина, яка має досвід у подібних структурах, або є частиною, була частиною цих структур, а отже, можливо, косвенно, як ото кажуть, десь, якби цього полковника там, да, і, коротше, і знають.
Угу.
Не, ну, типу, тут така, я ж кажу, це прям якась чи вербована історія, чи людина давно зав'язла в цій грі, чи ну, диявол, чи людина залежна від росіянців чимось, я ж кажу, чи це якась шантажна історія. Ну, коротше, бо диявол, він, ти ніколи з дияволом контракт не підпишеш на своїх умовах. У цьому завжди є, ну, деструктив, да, типу залежність, а значить, там якась є, ну, серйозна залежна історія від росіянців. Це ніяк не виправдовує вбивцю, це контекст, по якому, скоріше всього, його і будуть шукати.
Угу. Чому саме цього полковника? Чому саме він? Щось погане він зробив Росії, конкретно він? Чи це просто було, ну, типа, аби якогось?
Скоріше за все, полковник мав певну функцію, якогось, можливо, чи захисного характеру, не знаю якого, бо тут захисна позиція правосуддя – це якийсь функціонал, який я продовжую виконувати або маю виконувати. Це для того, щоб зробити всередині структури дев'ятку мечів. Можливо, він відповідав за щось специфічне або якось так, і це дійсно принесе певного, ну, не те, що дисбалансу, але, ну, давай так, певні бюрократичні труднощі, я би так це сказала. Тепер для структури, поки не вирівняється.
Угу.
Ну, тобто це втрата кадру важливого.
Угу. Повтори ситуації будуть ще когось, можливо, прибирати. Поки, можливо, не встигнуть знайти цього чувачка, і він іще когось прибере.
У мене тут випадає натяк на якусь сутичку, можливо, напад або сутичку. Я не бачу тут, правда, не бачу тут фіналу, там так гарного чи поганого, чи якого, але бачу скоріше, ну, реально намагання чи нападу, чи якоїсь такої історії. І рицарь мечів он слідом випадає. Тобто сутичка, напад, ну, якось, скоріше за все, якийсь прецедент ще може бути.
Угу. Писали, що Росія буде регулярно запускати понад 1000 безпілотників за один залп, так як їхня промисловість продовжує набирати обертів. Чи можливий такий сценарій розвитку подій?
Знову в мене випадає, що це не є регулярною історією. Така кількість можлива, але нерегулярна.
Ну, типу, один раз так вони можуть зробити, наприклад, да?
Ну, там раз, наприклад, на місяць, да, там, чи раз на якийсь період часу, але це не, ну, типу, не кожен день, грубо кажучи.
Угу.
Типу, нерегулярна історія в кожен день, там, по 700, кожен день по 1000. Ні, не кожен день.
Угу. Але можливо таке, що в один день якийсь може полетіти така велика кількість.
Та ми вже бачимо масштаби там з переміжку з ракетами, значні, на жаль, ну, як не крути.
Надалі обстріли, щось зміниться, чи так само, така сама?
Поки ні. Липень поки такий самий всратий липень. Абсолютно, такий самий всратий липень. В мене випадала тилова історія знову, і за того, коли, на жаль, полетіло на західну частину України, мене не здивувало це, тому що я така,
Говорили про це.
понятненько.
Угу.
Да, типу, це випадало, це про це говорилося, це було, на жаль, очевидним. От, атаки по Києву мені, на жаль, також зрозуміли максимально, тому що це виключно тероризування, яке має вплинути на, давай так, на життєдіяльність взагалі суспільства як такого. Ну, да, типу, в цьому ключі, тим паче, що у Києва є певні моменти, пов'язані із обороноспроможністю, да, і, типу, як тільки ворог зрозумів, що є певні дірки, давай так це назвемо, то треба там же ж гатити і показувати свою силу після кожної розмови, після кожного всього. Ну, коротше.
Угу.
От, на жаль, поки нічого не міняється. Тилові об'єкти, які вже, на жаль, там місцями десь позливали, от, житлові будинки, така сама історія, намагання у їхніх якихось терактних намірів нікуди не поділися. Ну, коротше, липень таке ж гівно, як і червень.
Угу. Теракти будуть. А оці обстріли ТЦК продовжаться?
Да, поки тенденція на обстріли ТЦК є. І це взагалі таке плили-плили, стиць пердиць, понимаєш?
Мгм.
Потому що я просто, ну, типу... І тут дуже... Тут, понимаєш, тут двояка тема, від якої горить пердак з усіх сторін. З одного боку, країна своїми діями подарувала ворогові болючу точку на тілі України, ну, ти зрозуміла, провокативну, в яку можна пихати пальця і колупати ту рану і дірку, да? Тому що не відбулося ніяких мір, які би врегульовували неправомірність дій певних служб. Тобто це рана, яка болить, яка викликає в українського суспільства роздратування. Після першої серії, давай так, прильотів, бо деякі влучання первинні по ТЦК або дивні Підпали, вони не є слідством рук росіянців, вони є слідством рук громадян України. І дивлячись на те, як в мережі з цього розгортається ажіотаж, Росія підхоплює цей ажіотаж, і саме страшне, що у цьому ключі із-за того, що українському суспільству болить, а мізків немає, а болить, знаходяться індивідуми, які зливають координати і пишуть потім в коментарях: дякую Росії за те, що там розвалили мій ТЦК. І ти сидиш такий, ви кончені. Ну, ви не розумієте, ну, знаєш, типу, це з двох сторін, це питання до всіх, знаєш, в цій ситуації, ви всі кончені там, чи що? Одні зробили так, що зробили для Росії неймовірний подарунок своєю бездіяльністю там, де треба було діяти, своїм неврегулюванням незаконних дій. Інші, яким болить, тепер роблять так, щоб Росії передавати координати, щоб билося туди, де їм болить, понімаєш? Ну, коротше. У мене нема слов. Я в ужасі, в тихому, від того, що твориться вообще кругом у суспільстві. Ну, те, що я в ужасі, не в ужасі, а в ненависті до нашого ворога, то зрозуміло, але питання, да, знаєш, до своїх не менше, ніж до чужих інколи.
Не менше, не менше. Сьогодні опублікували після атаки на Київ, була опублікована інформація, що під великою загрозою мости через Дніпро в місті Києві. Чи це дійсно так і наскільки це серйозно?
Я не впевнена, що ми говоримо про всі мости, які там ідуть через Дніпро у Києві, але вибірково тут дійсно десь вибірково є для якихось із мостів, для одного чи двох десятка мечів і трійка мечів. Тобто мости, але ти розумієш, як воно хитро, мости підустали і без атаки росіянців, атака росіянців їх просто добила, добиває. Ти зрозуміла? Типу, тут якби подуставший момент по мостам ще до.
Угу.
Це лише погіршує ситуацію. От хто там в Києві і знає внутрішньо, до яких мостів були питання ще до повномасштабки, бо воно наладом дихало. От, мабуть, я про оце щось говорю. Ну, бо я не знаю, які там конкретно мости, але, скоріше за все, це от на оце. Відсилка в мене в картах.
Чи зможуть окупувати Запоріжжя, чи зможуть його розбити як Маріуполь?
Ні, друзі. В десятий, в тисячний раз. Перестаньте, будь ласка, слухати хер пойми кого. Да, є загроза, безумовно, для міст, да, по містам гатять і так далі. Перестаньте, будь ласка, історію трагічну Маріуполя за інших абсолютно умов натягувати як сову на глобус на кожне місто України.
І ще раз, будь ласка, поверніться, на жаль, в історію 22-го року і ще раз перечитайте, за яких умов сталася трагедія Маріуполя і чому вона сталася. Це не ті умови, в яких знаходиться Запоріжжя, не ті умови, в яких знаходиться Харків, не ті умови, в яких знаходиться будь-яке інше місто України на даний момент.
Щось тут не дуже зрозуміло написано, ну, мабуть. Чи скоро ми дізнаємося про тих безвісти зниклих військових, яких утримують зараз в Донецькій області? Дуже, дуже заплутано питання написали. Є подвали, мабуть. Тут з помилкою написано.
Угу.
Подвали, в яких утримують безвісти.
По-перше, в мене вже не перший раз випадає тема, пов'язана із тим, що коли ми говоримо про підвали Донецької, того, що там частина українських військ, да, знаходиться у полоні і ніде не числиться, в мене все одно виходить постійно переміщення.
Угу.
Скоріше за все, тасують, як не крути, певних людей. Тобто там в мене не випадає, щоб вони, ну, зовсім з кінцями, скоріше за все, є якась частина, але в масштабі своєму все одно тут у мене випадає якийсь рух, їх кудись переміщують, можливо, потім вони в списках вспливають там де-небудь в якомусь Ростові чи в Таганрогі, ну, типу, от в такому ключі. Да, ми якусь інформацію будемо знати, але саме в цьому питанні, коротше, переміщень, які відбуваються з тими хлопцями, які потрапляють на Донецьк десь на підвали чи на якісь тюрми. Типу там все одно якесь змішування, переміщування, тасування відбувається, от якось так.
Ну, типу, постійно вони там не сидять в одному місці десь.
Ну, я так розумію, що там прям в масштабі ні.
Угу.
Можливо, є якась група осіб, які, на жаль, там давно знаходяться і тільки там. Але в цілому там постійний якийсь рух відбувається.
Загалом по обмінах будуть обміни в липні ще чекати?
Поки да, поки продовжуються обміни, вони нікуди поки не діваються. Вони оце будуть розтягнуті у часі, в кількості, знаєш, як ото протягом майже всього літа вони випадали.
А ще було питання від глядачів до ефіру, чи буде до кінця 2025 року звільнення якихось окупованих територій України?
Там важка ситуація. Я дивилася, чи, давай так, чи є хоч якийсь шанс на те, що десь ми можемо піти в якусь наступальну історію. Да, але дуже проблематичний, дуже проблематичний. В масштабі великого звільнення поки дуже проблематично. Чи нереально? Ні, не нереально. Чи знаєш, як там, високий відсоток ймовірності виконання дуже поки з натягом. Поки в даних обставинах дуже, дуже натягнута історія. Тобто локальні якісь просування, якісь, ну, плюс-мінус там, знаєш, стримуючі відбивні штуки, да, вони є. Можливо, там деокупація якоїсь незначної кількості територій, але там важливої для нас, да, вона фігурує до кінця 25-го. А от в масштабі дуже так важкувато, дуже важкувато.
Ще одне питання від глядачів. Чи буде врожай в цьому році овочів, хліба?
Я не скажу, що рік зовсім прям капець і срака врожаю. Ні, тут в мене випадає карта літи, це ну, карта, яка вказує на врожайності, все-таки на те, що, ну, є якийсь достатній врожай, і чогось, знаєте, більше, чогось менше. Але да, в мене тут випадає, що можемо мати халепу по якимось конкретним культурам сільськогосподарським.
Угу.
Знаєш, це як он там на початку весни виноград побило, тепер його там посуше, от знаєш, якісь вибіркові історії. Чогось на ринку дійсно може прям не бути, тому що, ну, вообще не вродило ніц нічого. Ну, типу, вообще, ну, по, знаєш, за це його. По зерну, по хлібу, ну, мати землі виходить, в цілому в загалях має бути якась врожайна хлібна історія, да, типу, не зовсім срака. Тому, ну, давайте так, на плаву. Явно на плаву. Чогось більше вродить, чогось менше, але я вам хочу сказати, що буде, по чому буде врожай на 100%, бо це вже почалося, кабачок.
<laughs>
Якщо ваші друзі вам не привозять з дачі чи від баби кабачок, точно, будь ласка, зацікавтесь, чи люблять вони вас, чи вони є ваші справжні друзі.
Мені вже
Кожна поважаючася людина, да, має вже отримати удар, понімаєте, мішок тих кабачків. Таке впечатлення, що щоб не відбувалося в країні, кабачок. <laughs> Це те, що буде постійно, да, нічого не зламає кабачок, друзі, все.
кабачок нічого не зламає. Кабачок – це тарган в овочевому світі, мені здається.
Так. Да, давайте хоч до цього пожартуємо. Друзі, кабачки, все. <laughs>